Вітаю, коти і кицюньки! Сьогодні дивимось на The Flame in the Flood. Гарну, атмосферну та нелегку гру про виживання, подорож та... про це зовсім скоро. Геймплей. Гра має рандомну генерацію, що робить кожне проходження унікальним. Загалом же ми будемо плисти по прямому відрізку великої річки. Досліджувати острови нам буде заважати течія, яка змусить часто обирати, де і коли кинути наш гумовий якір із шини. Щодо самого дослідження, то це цікаво. І дійсно можна відчути себе в небезпеці, бо з усього, що в нас є, це лише палка для відлякування ворон. Шукати в грі будемо буквально все підряд. Якісь ресурси для ремонту плота чи крафту, полювати на зайців, майструючи пастки, обшукувати ящики з надією знайти щось унікальне, наприклад, для крафту теплішого одягу. Якщо прям дуже коротко про весь геймплей, то він зводиться до такого. Пливемо на плоту, стрибаємо на острів, лутаємось і крафтимо корисні речі. Далі повертаємось на плот. Якщо його пошкодили, то обережненько допливаємо до найближчої ремонтної зупинки та відновлюємо стан, використовуючи дошки. Пливемо далі і так повторити 10 актів. Механіки гри. Виживання є першочерговою задачею головної героїні. Тому нас буде переслідувати голод, спрага, холод та бажання спати. Голод. Його втамувати в цілому легко. Наша героїня їсть все – ягоди, м'ясо, овочі. Але варто пам'ятати, що все треба готувати, бо у грі є певні хвороби, які просто вбиватимуть нас. Ще для повної радості є отруєння або поранення від отруйних комах, яке вже потребуватиме пеніциліну. І кожна хвороба може, так би мовити, еволюціонувати в більш серйозну версію. Тому краще лікувати персонажку одразу. Спрага. Тут все ще легше. І з самого початку гри ми маємо фільтри і вміємо їх робити. Набрали води, процідили – все. Температура. Загалом в більшості місць вона буде помірна, але все ж погодні умови змушують робити все краще і краще за попередній одяг. Або ж ви можете відігріватися в закинутих будинках на вибір. Сон. Будь-яке багаття або відчинені будинки допоможуть відновити сили. І варто пам'ятати, що після сну треба гарненько поїсти. А от якщо спати біля багаття, то існує ризик захворіти через погіршення погоди. Крафт можна поділити на декілька частин для зручності. Крафт без нічого. Отак ми можемо крафтити в будь-якій точці, хоч на галявині, хоч у болоті. Без нічого ми можемо зробити шину, факел, одяг, ножи, пастки, топори і тому подібне. Є ще крафт біля багаття. До цього крафту відносяться приготування їжі і частково ліки. А крафт у майстернях – це ті ремонтні зупинки, про які згадувалося раніше. Тут же і ремонт плота з його перетворенням у нашу міні-базу на воді. Встановлення мотору, захисту від погодних умов, встановлення плити, водоочисної системи, майстрування скрині на ньому та покращення маневреності.
Коти й кицюньки, а зараз маємо для вас квест в реальному житті. Ми разом із нашими друзями, українською спільнотою рольових ігор RPG.UA відкриваємо збір на генератор для члена нашої команди Бармакота. Його підрозділ зараз активно працює на харківському напрямку. Сума, яку нам треба зібрати, 39 тисяч гривень, стільки коштуватиме генератор. І ми для вас приготували класні призи. Це буде набір колекційних коміксів і купа класнючого мерча по Відьмаку. Всі деталі збора будуть в описі під відео і у наших дискордах. Дуже-дуже вам дякуємо, бо ми знаємо, що разом з вами збори закривати можна і треба. Сюжет. Сюжет, в першу чергу, подається ненав'язливо та з допомогою касет, які можна прослухати і почути голоси розробників. Звісно, якщо ввімкнути це в опціях. Якщо не спойлерити, то з землею дещо сталося і трапився потоп. Суші залишилося дуже мало, лише якісь острівці з найбільш високими місцинами. Ми граємо за дівчину-скаут, яка просто відпочивала, а до неї підбіг пес із ранцем. В рюкзаку було радіо із приймачем, але далекий сигнал був надзвичайно слабким. Ось так і починається наша подорож. Підсумок. The Flame in the Flood гра, на великий жаль, однотипна. Після п'ятого акту приблизно наш пліт вже повністю прокачаний. Ми теж вивчили всі механіки гри, навчилися обходити і кабанів, заманюючи їх в пастки, і вовків, відлякуючи їх вогнем. А якщо це самотній та голодний вовк, то навіть можна і кинути йому м'язка, щоб він про нас забув. Ця інді-гра має приємний візуал та доволі непоганий геймплей. Але через малу кількість якихось викликів для гравців, ускладнень, якихось івентів, все набридає. NPC ми зустрічаємо надзвичайно рідко і, чесно кажучи, вони нічого й не змінюють. Або ж вони по краплинці видають, що сталося в минулому, або з ними можна чимось обмінятись. Але якби їх прибрати, то змін ми й не відчули б. Багато інгредієнтів їжі просто безкорисні, ніде не використовуються, а займають місце. Із компонентів до страв є ходова тільки сіль. А ще анімації застрибування на плот. Ну чому їх не можна пропустити? Загалом це інді-гра, яка проходиться за 5 годин. І тут вже варто подумати, чи є вам куди краще витратити ці 269 гривень. Якщо побачите знижку і захочеться провести один-два вечори із кружкою теплого чаю в компанії відважної скаут та песика, то зробіть це. Якщо ж ви дуже скіловий гравець, то існує ймовірність, що ви зможете половину гри пройти за 2 години і повернути гроші, якщо вона вам не сподобається або набридне. В нас змішані відчуття після цієї гри. Рекомендувати ми її не можемо, як і казати, що вона погана теж. The Flame in the Flood приємна, але швидко забувається. Але 3,5 котика із 5 ми грі поставимо.
Обіймаємо всіх міцненько, дуже дякуємо нашим спонсорам за підтримку. Ви просто найкращі. До зустрічі в наступному відео. Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!